Доброго дня! Ви на каналі tlumaczserhii. У нас сьогодні п'ятий урок. Продовжуємо поповнювати словниковий запас і вчити правила. Garnitur – костюм. To ładny garnitur. Ten, który kupiłeś wczoraj. Це гарний костюм. Цей, е, який ти купив вчора. Тут ми можемо бачити, що не той буде, а цей іменно. Ten означає то цей. Тамтен то буде той. Koszula, сорочка. Potrzebuję czystą koszulę. Я потребую чисту сорочку. Плащ. Пальто, плащ. Chciałbym kupić płaszcz. Я хотів би купити плащ. Przymierzyć. Поміряти. Чи mogę przymierzyć ten płaszcz? Чи можу я поміряти цей плащ? Або це пальто. Skóra. Шкіра. Widziałem fajne rękawiczki ze skóry. Я бачила гарні рукавички зі шкіри. Spódnica. Спідниця. Podarowała wszystkie swoje spódnice siostrze. Я, подавар... Я подарувала всі свої спідниці сестрі. Spodnie. Штани. Potrzebne mi nowe spodnie. Мені потрібні нові штани. Чи мі потрібне, можете так сказати, це не так є критично, як я вже казав. Польське слово spodnie є класичним прикладом іменників, що вживаються тільки в множині, як, наприклад, drzwi – двері, або nożyczki – ножички, ножиці. Sukienka – сукня, sukienka. Wybrałam czerwoną sukienkę na imprezę artystyczną. Я вибрала червону сукню на концерт або на якийсь захід, на imprezę artystyczną. Якщо йдеться про довгу чи вечірню сукню, вживаємо sukienka. Не, не sukienka, а сукня. Sweter. Який ладний светер. Який гарний светер. Ubrania. Jaki rodzaj ubrań najbardziej lubisz? Який вид одягу ти найбільше любиш? Wełna. Вовна. Чи то є чиста wełna? Чи це є чиста вовна? Założyć. Вдягнути. To bardzo ładnie wygląda. Załóż to i pokaż się. Це дуже гарно виглядає. Вдягни це і покажися.
Ви будете дуже часто зустрічати таку приставку «ще». Як її краще запам'ятати, коли вона вживається? Наприклад, у українських словах, які не означають минулу дію, і можна додати на кінці «ся». Наприклад, тут вживається «покажись», але можна сказати і «покажися». Ну, то і буде «покаж ще». Або, наприклад, «хце умить ще», тобто «хочу умитися». Повсюди, де можна доставити в дієсловах приставку «ся», і вони не будуть означати минулу дію, оце і буде, в принципі, ця приставочка вживатися. Добре, на цьому урок закінчено. Тепер перегляньте його ще раз і пропишіть всі слова і речення, в яких вони вживаються, від руки. Тепер ви можете перейти по посиланню на наступний урок або подивитися гарні краєвиди відео Music Soundtracks.